Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do.
Нарізаємо смужками картоплю. Невеликими, такими сантиметр. Замочуємо на півгодини у воді. Ця картопля наша півгодини постояла в водичці. Тепер висипаємо її на рушник і обсушуємо. Обсушуємо гарненько. Важливо добре обсушити картоплю, тоді вийде гарна хрустка скоринка. Тепер висипаємо нашу картоплю в деко. Даємо 2 столових ложки олії. Зручно. Одна, друга. І гарненько перемішуємо. Так, перемастили ми олією. Тепер даємо столову ложку борошна, чайну ложку меленої паприки копченої і чайну ложку чесника сухого. О, все ретельно перемішуємо. Зараз я це все перемішаю. Після того, коли ми гарненько все перемішали, ми отримали ось таку субстанцію, вкуснятину. Тепер ми це все всипаємо на наше деко. Деко попередньо змастили олією і будемо старатися розкладати так, щоб То може і торкатися трошки, нічого не буде, але так старатися, щоб менше торкалося, щоб була краща скоринка. Духовка у нас гріється. Ось так у нас вийшло. Тут було кілограм і трошки більше, кілограм 50 грам. От у нас трошки залишились такі кусочки. Це також можна дожарити. Але будемо тільки смажити, запікати ось цю. А тут можна так на сковорідці собі. Можна було тугіш трошки накладати, але я хотів, щоб була скоринка добре. Все, духовка у нас розігріта. Там вже більше, майже 230, але ми зараз поставимо гарячу цю холодну картоплю нашу. І воно температура впаде до нам потрібна. І на півгодинки закладаємо в духовку. Тим часом будемо робити нашу гірчичну майонезну суміш. Соус. Тепер робимо медово-гірчичний соус. Нам потрібно 1 столову ложку майонезу. Можна щиро, можна менше, в залежності від кількості людей. І чайна ложка меду, і чайна ложка гірчиці. Ми, напевно, дамо все подвійно. Гірчицю хто яку любить, я люблю міцну, даю міцну. О. Все, зараз це все гарно вимішаємо і будемо пробувати. Так, пройшло трошки більше як півгодини. Зараз будемо витягувати нашу картоплинку. О, супер. Супер-пупер. Могла би ще чуть була обжаритися, але нічого, ми її витягаємо, солимо і хай доходить. Певно, на слідуючий раз трошки довше потримаємо, що можна і спалити. Вона знизу, о, майже пригоріла. Ну, не пригоріла, якраз така супер-пупер. О, трошки солимо, ну то вже хто як собі.
Посолили. Ну і що, я, напевно, її трошки ще перемішаю зараз. Поставлю хай до. Так, ось і все. Перемішали ми. Картоплинка просто супер. Запах, смак неповторний. Все, ставимо лайк, підписуємося. Смачного вам всім, миру, добра, злагоди.
І ось він, момент істини. Смакотуля. Пальчики оближеш. Всім смачного ще раз.